Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка. Це не рубрика, що купила, це мені надійшов подаруночок від Тані. Танечка, я дуже дякую тобі за цей подаруночок. Давайте будемо дивитися з вами, що ж там всередині. Знову відкриваю однією рукою. Ось я вже дорізаю посилочку. І зараз буду дивитись, що ж тут таке. Що ж тут такеньке? Ага, тут якийсь пакетик. Давайте ми витягуємо пакетик. Що там всередині? Тут пусто. А тут ось такий подаруночок від вишивальних скарбів. Магнітик і булавочка. Я дуже вражена таким подаруночком, неочікуваним. Це, я так розумію, що ручна робота. Оця саме голочка, вона мені, знаєте, для чого підійде? Ось для цього процесу, бо коли я вишиваю, я рахую хрестики, і я рахую отак звичайною голкою. Тик-тик-тик. А тепер я буду рахувати оцією голочкою з грушкою. І ось тут такий магнітик, я його зараз причеплю прямо на цю роботу, бо коли я вишиваю, у мене ось тут на органайзері голочка, і я завжди боюсь, щоб я її не загубила. Або коли я змінюю нитку, то в мене голка отак може просто лежати на столі, і я її гублю. То тепер вона в мене буде ось на такому магнітику. Магнітик, бачите, такий дуже цупкий. Зараз ще спробуємо, дівчата писали, а чи тримає він ножиці. От в мене є ножиці, дивіться. Раз. Ні, ці ножиці не тримає, бо може через пакетик. Мабуть, о, бачите, вони тримаються, але через пакетик не дуже. Тому я зараз відкрию і спробую причепити без кульочка. Я відкрила цей подаруночок. Боже, як ця грушка виблискує, може вам не видно? Зараз покажу ось так. Ось, дивіться, який перелив грушки, яка квіточка, божа корівка. Тут ще така сама, да, от сама така божа корівка.
Цей листочок, ця гілочка. А тут, я так розумію, що ось ця частинка знімається. Так, дівчатка, боюсь, ой, воно знялось, такий пиптик, і дуже гарно буде, от бачите, мені рахувати мої хрестики. Так, і зараз я спробую ще почепити ножиці, вже без кульочка. Дивіться. Магнітик тримає. От, без кулька воно ідеально, вони тримають ножиці. Так що майте на увазі, що ці магніти дуже гарної якості. І тепер я його чіпляю собі на вишивку. Все. Дівчатка, я дякую вам. Ось я вже почепила магнітика, на нього голочку, поруч пін, яким я буду користуватися в роботі. І кожного разу згадувати дівчат, які роблять таку красу з вишивальних скарбів. Тому в кого ще немає такої краси, переходимо в Інстаграм на сторіночку «Vushuvalni_skarby» і замовляємо те, що вам до вподоби. А я не можу натішитися цією красою. І кожного разу, коли я буду дивитися і користуватися цим магнітиком та піном, я буду згадувати дівчат. Мене, чесно, переповняють емоції. Я ще раз кажу, я дуже-дуже вдячна за таку красу. Я дякую всім, що додивилися це відео. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.